Маєчка.
Маєчко, то до памперсів роздягайтеся, будь ласка. Боже, який ти, скажи, Дамірчик дзига. Давай, давай мамі допоможемо, давай допоможемо мамі, давай, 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 давай.
Дзига, дзига.
Ось все, що тобі треба. Дивися, і в іншу руку ще що. Ось отак, ось отак. Все.
Дай, дай.
А так. Зараз віддамо, зараз віддамо на всю руку. Та й на мій палець. Ти хочеш мій палець?
Опа.
<laughs> Давайте допоможемо. Ну, правильний мужик має мати шило в попці.
Опа.
Ова. Все, і бодік, будь ласочка, знімайте.
Давай. Все, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Все, думаю, боже, що ви хочете з мене? Дайте пограти.
Все. Окей. О, поїхали, поїхали. Я знаю, що ти не хочеш лежати на спині, бо ти вже дорослий, тобі нудно. Ти скажеш, ти вже вмієш стояти, а тебе, скажи, поклали. Да? Поклали. Треба дивитися, Дамірчику, треба. Давай, молодець. Давай руки дивитися. Дай мені руки, дай мені руки. Скажи, отакий я виросту, скажи, такий сильний, високий виросту, да. Давай. Ось що, молодчинка. Давай, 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 давай. Отак от, отак от, отак от. А, тобі хоче, ну бери брязкальце, бери брязкальце, бери. Ну, ні, передумав? Взяв? <laughs> Не виходить, скажи, давай, забирай брязкальце. Забирай брязкальце. Ось так от скажи. І так, скажи, тобі краще. Ось о, молодчинка. Що, мама, тримайте свого парубка. Так, все чудово. Дивіться, реакції, рефлекси у нас всі абсолютно по віку. У мене немає жодних зауважень щодо вашої дитини.
Ага, супер.
Наступний огляд за потребою. Що це означає? Що для вас немає планового огляду, якщо вас щось хвилює, ваш педіатр вам рекомендує чи не рекомендує вже подальшому невролога.
Ага.
Це головне самостійна хода. Не спонукайте дитину до того, щоб він ходив. Він має все опанувати самостійно.